Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота. Чудовий комплект на підставці. В даний комплект входять ніж туристичний зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф з десятим кутом, агресивний різ. На обусі розташовується фальшфаска. Накладки, шишка блакитної ялини, залита епоксидною смолою. Довжина леза чотирнадцять сантиметрів. Руків'я одинадцять з половиною. Шкурничок-м'ясничок з ергономічним руків'ям. Кут заточки десятий, без мікрофаски. Має агресивний різ. Нестійкий до навантажень. На обусі розташовується фальшфаска. Накладки. Шишка блакитної ялини, залита епоксидною смолою з синім перламутровим пігментом. Довжина леза дванадцять з половиною, довжина руків'я одинадцять з половиною. І топорик. Топорик з ергономічним руків'ям, заточений таким чином, щоб працювати по мілкій кістці, такі як ребро свині, куриця, нутрія, кріль. Товщина топорика чотири міліметри. Цієї ваги достатньо, щоб максимально ефективно працювати по вище зазначеним продуктам. Накладки. Шишка блакитної ялини залита епоксидною смолою з синім перламутровим пігментом. Даний набір комплектується підставкою на три позиції. Сталь на всіх трьох виробах п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф, медична нержавійка. Ножі мають агресивний різ. При потребі ці вироби можна комплектувати шкіряними ножнами. Під час використання моїх виробів акцентую увагу на дотриманні правил техніки безпеки. Хто хоче доповнити свою зону барбекю моїми авторськими виробами, а саме ось в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону в шапці профіля. Або переходьте за посиланням в мій телеграм-канал.